Ми з вами щасливі, бо ми здорові. Ми з вами щасливі, бо ми живі. Ми з вами щасливі, бо ми маємо роботу. На жаль, не всі наші можуть це сказати, що вони щасливі, що вони здорові, що вони живі. Твердохліб Володимир Іванович, 8 років вже нема. Шептур Іван Володимирович, 22-й рік, рік смерті. Це всі, що на фронті, хлопці. Біановський Віктор Михайлович, 22-й рік. Михайло Миколайович Сисоєв, теж 22-й. Сабадах Ігор Володимирович, 22-й рік. Кучерак Василь Іванович, 23-й. Петрів Михайло Романович, теж 23-й рік. Галагуз Михайло Васильович, 23-й рік. Белей Микола Дмитрович, 23-й рік. Кавінський Андрій Іванович, також 23-й. Коропецький Ігор Іванович, 23-й. І вже в цьому році не стало Дяків Олега Володимировича. Вічна їм пам'ять. Хай їхні душі знають, що вони з нами. Тепер про нас. Багато наших на фронті, понад 400 людей. Важко, надзвичайно важко. Ну, потихеньку йде. І на цих напівспущених ми все-таки їдемо. Ми все-таки їдемо, все-таки дивимось вперед, все-таки просуваємось, бачите, будинок за будинком, корпус за корпусом. Сьогодні в нас ніч така миколаївська, коли Святий Миколай. Ми традиційно цукеркові подаруночки сформували при всіх ситуаціях. Ми навіть допомогли двом церковним громадам, допомогли нашому підшахтному, так будемо говорити, селу Княгинин. І тому ми таке гарне свято завтра з вами зустрічаємо. Знову ж таки здоров'я, знову ж таки миру, перемоги. Святами вас! Дай Боже вам гараздів, любові, миру і перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо, хлопці.